Вітаю вас! Продається будинок з загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів на ділянці десять соток у селі Бедриківці. Бедриківці – село Хмельницького району Хмельницької області. Населення дев'ятсот вісімдесят три осіб.
Відстань до міста Городок становить сім кілометрів. Відстань до міста Хмельницький становить п'ятдесят кілометрів.
Пропонується до продажу затишний будинок у мальовничому селі Бедриківці, неподалік ставка. Чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачі. Характеристики. Загальна площа будинку – шістдесят п'ять квадратних метрів. У дворі – літня кухня, хлів, стодола, льох, причепа. Підведено світло та газ. Вода відсутня. Можливість зробити криницю, свердловину. Житловий стан. Можна заїхати і жити. Охайні кімнати. Переваги. шість кілометрів від Городка. До зупинки й магазину п'ять хвилин. Будинок розташований біля ставка. Ідеальне місце для риболовлі, відпочинку та спокійного життя. Велика ділянка з господарськими будівлями для ведення господарства. Тиха зелена вулиця, гарні сусіди.
Ціна дев'ять тисяч доларів, торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.